5 функцій, один апарат і ніяких зайвих слів. Якщо ти шукала щось, що реально працює, апарат 5 в 1 вже тут. Просто дивись, як він працює, і все зрозумієш сама. Всередині коротка інструкція, зарядний кабель та елегантна підставка, щоб апарат завжди був на своєму місці. І, звичайно, сам гаджет. Сучасний, лаконічний, але зі смаком. Управління просте. Дві кнопки, 5 рівнів потужності. Натискаєш і обираєш комфортний режим для своєї шкіри. Апарат має 5 кольорів LED світла. Червоне стимулює вироблення колагену, синє зменшує запалення, зелене вирівнює тон шкіри, жовте заспокоює, а фіолетове відповідає за загальне відновлення та сяйво. Пам'ятай, без струмопровідного гелю мікроструми просто не працюють. Гелі та сироватки є в нашому магазині. Нанось невелику кількість гелю на обличчя та шию та рівномірно розподіляй по масажних лініях. Апарат запускає одразу кілька процесів. ЕМС підтягує м'язи, РФ зміцнює шкіру, LED покращує тон, мезопорація допомагає активним компонентам проникати глибше, а вібромасаж знімає напругу. Апарат ефективний проти зморшок, в'ялості, набряків і тьмяного кольору обличчя. Якщо мріяла про домашній догляд, який не розчаровує, це він. Апарат 5 в 1 не займає багато місця, але точно змінює твою рутину. Замовляй зараз і почни з першого дня бачити зміни.